Три чоловіка яму копають. Для кого могила, всі добре знають. Лежатиме тіло в холодній землі героя АТО, що загинув на війні. Мертве вже тіло, жива ще душа, а мамине серце у муках згора, бо сина єдиного не вберегла. Пішов добровільно до війська герой, щоб був в Україні мир, без тривог, щоб далі цвіли ці вишневі сади, і діти до школи спокійно йшли. Їде зі сходу це чорне авто, сповнене болю і смутку воно. Стоять на колінах старі і малі, опущені очі у них до землі. Їде на захід, де не так ще давно гуляв, веселився, ходив у кіно, де дівчину палко свою цілував. Додому красиво її проводжав. Він завтра вже буде в своєму селі, лежати у рідній холодній землі. І тільки побачить з неба душа, як домовину вкриває чорна земля.